Європейці відчули, що війна може бути не такою, як вони думають, що там танки підуть там по Сувальському коридору, а там по 200 шахедів, наприклад, в день можуть залітати в Польщу, припустимо, для дезорганізації країни. А в Київ прилетів одразу ж президент Фінляндії, теж добра новина, тому що у них величезний кордон з Росією погрожують вже Фінляндії. І це означає, що дуже гарний, ну, в даному випадку гарний спосіб України нагадати про себе, натякнути на те, що якщо ви збиваєте ці шахеди над територією країн НАТО, то може ви будете збивати їх на територію України, наприклад, над заходом України. Ну і була запропонована допомога з боку України для організації протиповітряної оборони. Так що це є вже фактично кроком для інтеграції України в військову інфраструктуру НАТО.